Реставраційні роботи у будинку на площі Ринок 5 завершили. Сходова клітка впродовж декількох років була в аварійному стані. З допомогою міської влади та німецьких реставраторів восени тут почали відновлювальні роботи. І хоча в успіх вірили не усі, результат вражаючий. Сходи кінця 19 століття сьогодні виглядають як щойно зроблені.
Будинок на площі Ринок 5 збудований ще за часів Ренесансу. А от дерев'яні сходи тут встановили наприкінці 18 століття. З того часу їх не ремонтували жодного разу.
Сходи у будинку на площі Ринок 5 були повністю аварійними. Аби їх відремонтувати, сходову клітку довелося зняти повністю. А вже згодом за вказівкою німецьких реставраторів вони допомогли відновити всі архітектурно цінні елементи.
Заокруглені сходи з дуба, поручні з литої сталі. Усе так, як пам'ятають найстаріші мешканці будинку. А ще 4 місяці тому тут взагалі неможливо було ходити.
До певного часу вони були добрі, але все з часом зношується, так як оновлення не було, ремонтів не проводилося. І від третього поверху сходів майже не було. Просто їх не було. Люди добиралися, зайвий раз з хати не виходили.
Німецькі реставратори повірили у те, що сходи таки можна відновити. Вони навчили наших майстрів, як працювати з історичними пам'ятками.
Ці сходи є прикладом, як діяти з іншими сходовими клітками у центрі міста, які, може, не є у такому поганому стані, в якому були ці сходи, але які можна довести до такого стану. Але проводячи такий проект, ми сподіваємось, що зможемо мотивувати мешканців цього будинку та інших доглядати за тим, що є біля них.
Загалом реставратори замінили 35% деревини. Окремі частини відновлювали у майстерні, потім вмонтовували їх назад.
Була складність в встановленні оцих замків, в їх виготовленні. Перше, вони були в жахливому стані, всі сказали, будемо їх викидати. Ми з батьком подивилися і подумали, що краще зберегти це, що лишилося. Ми викинули гнилі елементи, поставляли нормальні, здорові, і замок збережений такий, як він був 200 років назад.
Загальна вартість роботи – 250 тисяч гривень. 60% цієї суми оплатили іноземці, решта з міського бюджету.
Такий підхід до реставрації сходів в житлових будинках є вперше, бо переважно ми є настільки бідні, що підремонтовуємо там одну сходинку, три сходинки замінили, балясини якось там почистили і фактично не реставрується повністю. Такі сходи вони є повністю реставровані, вони зможуть прослужити наступних 50 років.
Загалом у центрі міста разом з німецькими реставраторами вже відновили 10 брам та стільки ж вікон. Ірина Шубінець, Роман Миленький, наш репортер.